Такого в нас ще не було. Владика пхає швидку.
Щойно тут, на площі Святого Юра, у стіп нашого собору, ми освятили черговий автомобіль, карету швидкої допомоги, яка попрямує на схід нашої держави, там, де є велика потреба. І це вже є така дуже гарна традиція, коли наші партнери з Ганновера привозять сюди автомобілі, ми їх тоді благословимо, освячуємо. Тому звідси лине велика вдячність нашим партнерам, нашій Українській греко-католицькій церкві, парафії з міста Ганновер, в особі пароха отця Романа і всіх, хто причетний є до цієї доброї справи. Я дякую всім добрим людям, які спричинилися до доброї справи. І щойно я довідався дуже цікаву річ. Ця машина, швидка допомога, коли вчора вночі в'їжджала до Львова, вона вже надала допомогу потерпілій людині, яка перебувала на дорозі.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилось поклоніння, Родителя засвіче тобі.
Цей автомобіль отримає швидка допомога міста Миколаїв. Ми дуже раді, що попри погодні погані умови нас не зупинив сніг, мороз і страх. Війна триває вже довгий час, і на сьогодні є насправді дуже важко зібрати кошти, бодай навіть на такий один автомобіль. І тому ми дуже раді, що ця акція все-таки відбулася, що дякуючи приватним особам, які пожертвували кошти лікарям, а теж організаціям, таким як Ротарі Клуб, які долучилися. Ми, як парафія, будемо надальше до перемоги підтримувати, допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно.